Багато хто думає, якщо він почав медитувати, пити матчу замість кави і чистити простір паличками, він автоматично став просвітленим. Але це може бути лише нова маска. Це маска вашого духовного его. Духовне его – це коли ти вже не просто людина, ти світло, яке зійшло на землю, а всі інші ще сплять. І треба, звісно, їх навчити, розбудити. Але справжня духовність – це тиша, це глибина, це саморефлексія. Це коли тобі не треба доводити, що ти щось знаєш, що ти щось знаєш більше. Тобі не треба демонструвати свої практики, тому що ти живеш ними, ти є з ними. Звісно, це не стосується вчителів, тому що вчителі таким чином показують, що ось я медитую, ось я практикую, давайте зі мною, я набираю групу, я проводжу нові практики, я проводжу такі практики, такі практики. Вчителі просувають так своїм контентом свої послуги. Люди, які стали на шлях духовності і демонстративно показують, як вони медитують, як вони запалюють палички і все таке інше, це маска, це маска духовного его, це маска, подивіться, я займаюся духовними штучками, подивіться, я займаюся практиками, подивіться, я роблю йогу. Я помітила, що дійсно круті майстри, вони не ведуть свої соцмережі, вони ніяк не просуваються, все у них працює через сарафанне радіо, але про них майже ніхто не знає, окрім тих людей, хто знаходиться в тому колі, хто до них звертається і ті, хто з ними часто працюють. Але вони хочуть, щоб їх бачили, вони хочуть, щоб про них знали. Звісно, вони хочуть більше клієнтів. І це штовхає людей на те, щоб вести контент, на те, щоб створювати контент. Але якщо твоя робота не пов'язана з духовними практиками, тобі не потрібно про них розповідати іншим. Тобі не потрібно показувати, що ти чимось займаєшся, ти щось знаєш. Це знання для тебе. Знаєте, є такий вислів «не будіть сплячих». Так от, якщо ви почали займатися духовною практикою, нікому про це не кажіть. Збережіть цей час собі і направте цю енергію на себе і на свої дії, заради яких ви практикуєте. Звісно, его хоче завжди бути особливим, <laughs> навіть у духовності, але душа насправді хоче бути в тиші і в правді, і просто любити, просто бути присутнім, просто діяти зі свого серця. Отже, друзі, якщо ви тільки починаєте практикувати, збережіть цей сакральний час для себе, налаштуйтесь на себе, почуйте свою душу, почуйте свій внутрішній голос і нікому не розповідайте, чим саме ви займаєтесь, щоб ніхто не міг вас якось зупинити або стати у вас на шляху. Сат нам!